Чим зараз займаються хлопці? Зараз збирають вони ракету. Ракета буде двох типів. і гурти і із парашютом. Пусть зібрати модель і для запусту. Будемо запускати. Ну, по якості ракети, хто як зробить, звичайно, буде залежати якість польоти. Я письменник, професор, депутат Хмельницького демократичного спілкування Верховної Ради, проголосив Україну, а саме родився я тут, недалеко. Проводимо гурток з моделювання одягу методом наколки або муляжний метод. Він ще називається. За допомогою такого методу з прямокутного пускатка доника, за допомогою манекена або манекетчиці, можна створити будь-який або плечовий, або поясний виріб.